Добрий день, мене звати Софія Ошмарина і я лікар-дерматолог з міста Одеси. Сьогодні спільно з Академією PEROLITE компанії Elegant Group ми продовжуємо відповідати на тему лікування акне. Нагадаю, що на попередньому відео ми розібрали загальну характеристику лікарських засобів, які використовуються, а сьогодні ми будемо говорити поглиблено про одну з них. І це ретиноїди. Чому саме ретиноїди? Тому що вони є основною ланкою терапії акне. І саме цю тему ми сьогодні розкриємо в рамках програми Академія PEROLITE від компанії Elegant Group. Ми дуже часто говоримо, що ретиноїди – це перша лінія терапії акне. Насправді ми з вами розібрали, наскільки відрізняються речовини і що саме є першою діючою речовиною, але ж чому саме ретиноїди називають першою лінією? Тому що вони є найдієвішою і найпріоритетнішою молекулою в лікуванні акне. Вони мають складний механізм дії на поділ кератиноцитів, саме тому ми приміняємо цю речовину не тільки для акне, а ще й для лікування мелазми та фолікулярного кератозу. Чому ж саме ретиноїди є такою важливою молекулою і чому ми маємо впливати на поділ кератиноцитів? Раніше вважалося, що ми маємо впливати на мікроорганізми і молекули, які живуть на шкірі, але наразі ми знаємо, що без продукції шкірного сала вони не зможуть надалі провокувати висипи акне. Тому саме через цей складний механізм зниження поділу кератиноцитів та зниження продукції шкірного сала ми маємо такий класний результат в контексті лікування акне. А зараз хочу обговорити, в чому ж різниця третиноїну і адапалену детально. Ми вже знаємо, що адапален є представником третього покоління, а третиноїн є представником першого покоління ретиноїдів. Адапален зв'язується з меншою кількістю рецепторів кератиноцитів. За рахунок цього він викликає менше запальних реакцій, але все ж таки третиноїн залишається більш дієвою речовиною. Тобто він впливає на більш сильні прояви акне і на більшу кількість кератиноцитів. Але так само має вірогідність більшу контактних реакцій на фоні лікування. Але і тут ми маємо декілька концентрацій третиноїну, тому ми можемо обирати саме ту, яку е, хочемо в даному випадку, в залежності від ступеню загострення акне. Тобто ми можемо абсолютно безпечно почати з адапалену і в разі неефективності перейти на більш дієву речовину, таку як третиноїн, і маючи три концентрації, обрати або найнижчу, або найвищу. На прикладі розберемо ситуацію. Ми маємо пацієнта чотирнадцяти років з комедональною формою акне та також елементами запальними з схильністю до рубцювання. І ми маємо дівчину вісімнадцять років, у якої є комедональна форма акне і небагато запальних елементів. Як ж в даній ситуації обрати препарат для міс-, для місцевого лікування? Дитині чотирнадцяти років ми можемо обрати абсолютно безпечно препарат з третиноїном, наприклад, починаючи з дози нуль цілих п'ять десятих відсотка. Чому? Тому що ми почули, що маємо схильність до рубця, отже ця форма акне достатньо сильна. І в даному випадку ми оберемо ретиноїд, який зв'язується з більшою кількістю кератиноцитів. А дівчині вісімнадцять років ми можемо почати лікування з адапалену в комбінації з бензоїлпероксидом, тому що ми почули про те, що в неї є декілька запальних елементів, а потім продовжити її доліковувати моноадапаленом. Щоб призначення ретиноїдів було більш безпечним, ми маємо знати декілька правил. По-перше, ми маємо починати лікування дуже поступово. Наприклад, призначати препарат всього два рази на тиждень з поступовим збільшенням до трьох разів на тиждень і поступово виходити на щоденне нанесення. Це мінімізує ризик великої сухості та почервоніння у вашого пацієнта. Не дивлячись на те, що молекула адапалену начебто менш дієва, ніж третиноїну, вона має своє чітке місце для застосування в лікуванні акне. Якщо правильно підібрати препарат, все буде виліковано дуже добре. На прикладі це було зрозуміло. Якщо ми маємо одразу важкі форми акне, то ми будемо надавати перевагу третиноїну. Якщо ж ми будемо мати справу з більш легкими формами акне або не буде схильності до рубців, ми можемо спокійно починати лікування з адапалену. А також хочу нагадати, що ми ще маємо дві стійкі комбінації ретиноїду адапален з кліндаміцином, це Елеклін А, що дуже просто запам'ятати, тому що клін – кліндаміцин, А – адапален. І також ми пам'ятаємо, що є препарат комбінований бензоїлпероксид два і п'ять відсотка з адапаленом нуль цілих одна десята відсотка. Це серія PEROLITE і А адапален. Чому ми про них згадали? Тому що все ж таки старт терапії краще починати з комбінованих засобів. Вони бу-, будуть нам надійним помічником в першому періоді лікування, тому що поки почне ретиноїд свій вплив на кератиноцити, кліндаміцин або бензоїлпероксид буде дуже класно знімати запалення, і людина не відчує оцього погострення, яке може бути в перші два місяці лікування. Нагадаю, що кліндаміцин є антибіотиком, і його, за яку, за його м'яку дію ми будемо переважно використовувати у підлітків дитячого віку пацієнтів, тобто більш молодого. А бензоїлпероксид має більш сильну дію, тому комбінацію з адапаленом ми будемо використовувати у більш зрілих пацієнтів. Якщо комбінований засіб з кліндаміцином через два-три місяці ми маємо обов'язково змінити на моноретиноїд, тому що до антибіотика може бути резистентність, то комбінований засіб з бензоїлпероксидом ми можемо використовувати на весь термін лікування, тому що бензоїлпероксид є антисептиком, а не антибіотиком, до нього немає звикання і він має дуже класну протизапальну і депігментуючу дію, тому буде гарним доповненням як на старті терапії, так і на весь термін терапії акне. Ми використовуємо ретиноїди з дванадцяти років. Наступне, ми не використовуємо засоби ані моно, ані, ані комбіновані в період вагітності. Наносити препарат треба один раз в день на ніч тонким шаром. Більше разів на день його наносити не треба, це не додасть ефективності до лікування. Нагадаю, що комбіновані засоби пріоритетно ми використовуємо на початку лікування, а далі ми переходимо на моноретиноїди. В де-, в деяких випадках ми можемо одразу починати з моноретиноїдів, наприклад, коли невелика кількість запальних елементів. Також хочу нагадати, що лікування акне – це тривала історія не менше шести місяців, враховуючи, що на першому етапі ми починаємо лікування поступово, тобто деякий час буде трошки подовжений. Препарат треба наносити на чисто суху шкіру, і після препарату ми вже нічого не наносимо. Навіть при дуже влучному лікуванні шкіра схильна до акне залишається такою на все життя, тому вона потребує догляду і підтримки результату. І тут для нас є ідеальними молекули, які ми обговорювали в минулому відео, які є менш дієвими, але до них немає звикання. Це такі речовини, як бензоїлпероксид, саліцилова кислота та азелаїнова кислота. Враховуючи їх властивості, ми можемо дуже гарно розписати подальшу терапію та підтримання результату з цими молекулами. Також хочу нагадати, що дуже важливим є захист шкіри від сонячного випромінення на фоні лікування ретиноїдами. Ця молекула може викликати фотосенсибілізацію, тобто притягувати до себе сонячний вплив. А ми пам'ятаємо, що сонячні промені можуть викликати гіперпігментацію, можуть викликати фотостаріння і може просто червоніти шкіра від використання ретиноїдів.
Тому обов'язковим є використання сонцезахисту не тільки влітку, а на весь термін лікування, особливо в сонячні дні. В даному випадку буде дуже доречним використання такого засобу, як U-Flight ес пе еф п'ятдесят, який у своєму складі містить фільтри, які захищають як від ю ві бі, так і від ю ві ей випромінення. А також має у складі оль-, е, олію дерева ши та алантоїн, які мають зволожуючу, заспокоюючу та регенеруючу дію. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували, чому саме ретиноїди вважаються першою лінією терапії акне, різницю між монопрепаратами та комбінованими, такими як Елеклін А та PEROLITE А. Отже, сьогодні ми проговорили всі важливі етапи призначення ретиноїдів для більш безпечного використання цих препаратів у вашій практиці. А на наступних наших зустрічах ми проговоримо про інші молекули, більш детально, які використовуються при лікуванні акне. А з вами була я, Ошмаріна Софія, і, е, Академія PEROLITE від компанії Elegant Group.